Взаємодія кліматотвірних чинників спричинила формування чотирьох кліматичних поясів на території Африки. Оскільки Африку посередині перетинає екватор, кліматичні пояси розміщуються у симетричній послідовності на північ і південь від нього. Екваторіальний кліматичний пояс займає частину басейну річки Конго і узбережжя Гвінейської затоки. Упродовж року тут переважають екваторіальні повітряні маси. Тому тут увесь час спекотно. Відносна вологість повітря вісімдесят п'ять відсотків. В екваторіальному поясі спостерігається велика хмарність, часті тумани. Удень у зв'язку із сильним нагріванням поверхні сонцем екваторіальне повітря, насичене вологою, піднімається вгору. Утворюються купчасті хмари. Після полудня йдуть зливи, які супроводжуються сильними грозами. Ближче до вечора настає ясна погода. Середньомісячні температури високі та не опускаються нижче плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Річна амплітуда температур низька – один-два градуси. Атмосферні опади рясні – від двох до трьох тисяч міліметрів. Екваторіальний тип клімату малосприятливий для життя. У цьому поясі існує лише один сезон року – літо. До відома, найвологіше місце Африки міститься на західному схилі гори Камерун – дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять міліметрів опадів на рік. Субекваторіальні кліматичні пояси розташовані біля екваторіального до північної і південної широти п'ятнадцять-двадцять градусів. Тут чітко простежується чергування літнього вологого та зимового сухого сезонів року. Улітку тут панує екваторіальна волога повітряна маса, а взимку суха тропічна. У субекваторіальному поясі встановлюється волога та спекотна літня погода з температурами плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів за Цельсієм та абсолютною вологістю, що сприяє інтенсивному росту рослинності. У період зимового тропічного пасатного сухого сезону рослини припиняють вегетацію. У сухий період збільшуються добові коливання температури, середній максимум може досягати плюс тридцяти восьми градусів за Цельсієм. Тропічні кліматичні пояси займають великі площі та представлені в обох північній і південній частинах материка.
Упродовж року тут панують континентальні тропічні повітряні маси, дмуть пасати. Вони несуть сухе й гаряче повітря. Характерні високі температури повітря та ґрунту при незначній кількості атмосферних опадів і запасів вологи в атмосфері. Середня місячна температура повітря влітку становить понад тридцять градусів за Цельсієм, а взимку плюс двадцять градусів за Цельсієм. Ґрунт у деяких місцях прогрівається до плюс вісімдесяти, плюс дев'яноста градусів за Цельсієм. Річна кількість атмосферних опадів у середньому не перевищує сто п'ятдесят міліметрів. Подекуди випадає один-три міліметри опадів, а нерідко по п'ять-десять років не буває і краплі дощу. Сухий період триває від чотирьох до шести місяців. Над більшою частиною території влітку виникають потужні висхідні потоки в атмосфері. Але хмари не утворюються, бо рівень конденсації розташований дуже високо. Тому тут, в районі дії посушливих пасатів, утворилася пустеля Сахара. Небо тут переважно безхмарне, повітря насичене гарячим пилом. Улітку виникає дуже сильний вітер самум, який несе хмари піску. Самум – це спекотний, сухий, поривчастий і короткотривалий вітер, який найчастіше дме у пустелях Північної Африки. Удень і вночі в даному поясі переважають високі температури повітря та ґрунту. Часто бувають пилові бурі. У Південній Африці тропічний пустельний клімат поширений на меншій площі. Тут материк має малу протяжність із заходу на схід. На узбережжі Атлантичного океану дощі випадають дуже часто. У тропічних широтах на східних схилах Драконових гір під впливом теплої мозамбікської течії Індійського океану сформувалась область тропічного вологого клімату. Отже, у тропічному поясі Африки є два типи клімату – тропічний пустельний і тропічний вологий. Субтропічні кліматичні пояси – це крайні північна та південна частина Африки, що простягаються із заходу на схід у вигляді вузьких смуг. Середня річна температура становить плюс двадцять градусів за Цельсієм, проте вона помітно коливається за сезонами. Часто цей кліматичний пояс називають середземноморською кліматичною областю, характерна для узбережжя Середземного моря. Літо сухе та спекотне.
Зима тепла, волога, оскільки західні вітри в цей період приносять з океану вологі повітряні маси помірних широт. У центральних районах Північної Африки часто виникають сухі південні вітри – сироко, які приносять тропічні маси повітря з великою кількістю континентального пилу. До відома, сироко – це сильний теплий вітер, що дме із Сахари до країн Середземномор'я. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, для якої характерний певний тип клімату. Узимку в обох субтропічних поясах випадають дощі, а іноді навіть сніг. Обидва субтропічні пояси Африки є важливими територіями для організації туризму і відпочинку. На африканському материку знаходиться найбільша пустеля світу Сахара. Вона займає тридцять відсотків площі материка або понад вісім мільйонів кілометрів квадратних.